Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Сьогодні хочу поділитися нашим меню. Меню на робочий тиждень. Оскільки ви знаєте, що я маю дуже багато захоплень, саме тому я готую у суботу, щоб мати вільний час на протязі тижня ввечері для моїх захоплень. Страви в мене звичайні, але ж я хочу поділитися, як готую їх я. Сподіваюсь, вам буде цікаво, можливо, щось заберете собі у скарбничку. Приємного перегляду! Поки в мене все кипить, шквариться та смажиться, я зроблю фаршик для тефтельок. До фаршику я додаю чайну ложку без горки солі, оскільки рис я також присолюю, то багато солі у фарш не додаю. Обов'язково паприка і суміш приправ до м'яса. Вона гостренька, з перчиком. Ми дуже таку полюбляємо, тут гарний склад. І трішечки приправки з шафраном, оскільки до м'яса шафран дуже пасує. І обов'язково чесничок гранульований, також небагато. Зараз додам рис, який вже в мене відварився, все ретельно перемішаю і роблю тефтельки. М'яско трошки підсмажилось, і я одразу додаю овочі.
Бачите, тут багатенько перчику, фасолька стрючкова, кукурудзка. Також трішки протушкую і вже потім додаю кашку. Все, трішки протушкувалось, і зараз я буду додавати кускус. Ми купуємо ось такий тітім, він дуже крупненький такий, бачите, зернятка такі величенькі, і дуже нам смакує. Водички я додаю, щоб на один пальчик все покрилось. От десь отак. Зараз також посолити. Також трішки чесночку додам гранульованої. Паприка в нас, вона йде в усі блюда. Навіть в борщик я також додавала паприку. Приправка з шафраном. Сюди я трішки більше її додам. Також дуже смакує. Гостренька приправка до м'яса. Та ось такі італійські трави я додаю. Все перемішала. Після закипання зменшую газ на мінімум, закриваю кришкою і готую десь хвилин 20.
Для тефтельок у гарячу олію оливкову я додала дрібку розмарину. Зараз додаю розчавлений часник, трошечки його підсмажу і буду виймати. Потім на цієї ж олії я буду пасирувати цибульку, додам морквочку. Це буде в нас підливка для тефтельок. Ось так трішки пасирується цибулька, додаю морквочку і також ще трішки пасирую. Морквочку я також пасирую і додаю одразу томатну пасту. Зараз трішки цукру потрібно додати, щоб не було занадто кисло. І також додам декілька столових ложок сметанки. Сметанки я додала десь 4 ложки. Зараз все це разом протушкується, додаю воду і вже сюди, після того, як вона закипить, буду викладати тефтельки, і вони будуть в цьому соусі тушкуватися. Звісно, цей соус також потрібно посолити, додати приправки, які ви полюбляєте. Все на ваш смак. Які ми полюбляємо, ви вже побачили. Все це зараз сюди додам. Ось так виглядають тефтельки в соусі. Маківки трошки стирчать, але ж це не страшно, все одно все приготується і буде дуже смачно. Десь півгодини під кришкою буду тушкувати. І остання страва на сьогодні. Це в мене будуть млинці. 4 яйця, дрібка солі, цукру 3 столові ложки. Оскільки ми будемо їх їсти з кленовим сиропом, то багато цукру я не додаю.
Збиваємо. До речі, ви знали, якщо борошно додавати до яєць і тільки потім молоко, ніколи не буде комочків. Додаю борошно. В мене пропорції такі: на одне яйце 2 столових ложки борошна і 1 столова ложка олії рослинної. Ретельно замішую. Ось таке воно густеньке виходить, але зараз додамо молоко і все буде гаразд. Додаю рослинну олію. Мені потрібно 4 столових ложки. Знов перемішую. І вливаю молоко. Я не роблю на кип'ятці там, оскільки в мене син не полюбляє ажурні в дирочку. Тому я роблю звичайні, і вони, до речі, дуже смачні. Все, зараз ретельно перемішую і смажу. Тісто таке ріденьке повинно бути. Постояти трішки, щоб клейковина розійшлась. Можна і блендером збивати, але ж тоді теж будуть дирочки. Вийдуть ажурні. Але ж в ажурних потім нічого не додаш, оскільки все буде витікати. Все, тісто готове.
Ось таке воно ріденьке виходить. Жодного комочку немає. І з першого млинця все виходить. Поїхали смажити. Ось така купка млинців в мене вийшла на півлітри молока. Готуйте з любов'ю, тоді все буде в задоволення і до смаку. До зустрічі, па-па!